Що відкриє тобі двері для стабільного зростання. Привіт, сонечко! Тут ми говоримо про таро, про відносини і взагалі про життя. Сконцентруйся щас на собі, думай щось про себе, про свою роботу, да, про свої от якісь такі бажання фінансові. Для взаємообміну енергією підпишись на мене, постав будь- будь-який смайлик, можна просто даже, да, я буду не проти, для того, щоб я краще відчувала тебе і будемо дивитися. Що відкриє тобі двері, стабільність і зростання, що відкриє тобі двері, стабільність і зростання. Ну що, готовий? Чи готова? Поїхали? Сімерочка жезлів, сімерочка жезлів – це про боротьбу, про те, коли людина виборює своє місце під сонцем, коли людини питаються доколупати з усіх сторін, різні проблеми, різні причини, там, ну, всякі різні штучки, але людина насамперед проявляється, і вона виборює своє місце під сонцем, да, вона бореться, вона вище цього всього, вона розуміє, для чого вона це робить, в неї є ясність певна в голові, в неї є певна активність і мета. Дуже багато активності, дуже багато активності, дуже багато жезлів. Я не знаю, куди мене це все веде. Точніше, я знаю, куди мене це все веде, я не знаю, яка там буде дорога, але знаєш, це якимось чином, либо твоя психологічна штука якась тобі треба пропрацювати, либо взагалі тебе чисто тягне в якусь езотерику, психологію, да? А також це карта певної медицини. От певні складнощі, які є, якщо тебе там люди питаються доколупати, ти все одно не здаєшся, ти все одно йдеш в пошук себе, копаєшся в собі оцьому всьому. І світ тобі от місяць, це знову ж таки старший аркан, який говорить про певну кармічну штуку, про певну важливу штуку. І тут знову ж таки, да, урок, урок, сонечко, урок. І ти правильно робиш, що ти виборюєшся. Зверни увагу на те, що тебе дійсно цікавить. Пропрацьовка себе психології, езотерика, медицина, щось такого, да, де ти можеш людині надати якусь допомогу. Бо це, це праця з психікою людини, класно розвити інтуїцією, да? Коли людина йде туди, де страшно, коли людина прям плюс-мінус вона розуміє, що вона хоче, але вона не розуміє, як до цього дойти, але все ж таки людина йде туди. Це в колупання в собі, це в розборки якісь в собі, це допомогти людині вивести її з глухого кута, да, через ці всі певні складнощі у житті. І вихід на зовсім інші енергії. Тому якщо це якимось чином резонує з тобою, з твоєю ситуацією, підписуйся, став лайк і залишайся зі мною, тому що зі мною корисно. До зустрічі!